А тут в реальному житті витрати з'являються практично кожного дня. І тут треба заплатити, і тут потрібно і світло, і товар, і оренду, і зарплату, і все це потрібно заплатити. Абсолютно все потрібно заплатити. Не заплатиш електроенергії, тобі перекриють, відключать світло, і бізнес твій зупиниться. Рівно та сама аналогія, яку ми з вами розглянули, просто заберуть бізнес. І тоді, коли немає електроенергії, банально все, ваш бізнес став, підприємство стало, якщо це, наприклад, продуктовий магазин, вітрини виключені, товар псується, ви його списуєте, викидаєте одне за одним, тягне наступні витрати, там зіпсувався товар, втратилися оборотні кошти, немає можливості закупити, ви маєте пусті полиці, та й в принципі, як ви будете працювати в магазині без елементарної електроенергії? Якщо це, наприклад, літо, то відповідно кондиціонера не включите, товар починає псуватися ще сильніше, вам навіть залишки, які у вас є на підприємстві, буде важко випродати. Він швидше зіпсується, ніж ви його продасте. Рівно так само і в холод, коли є на дворі дуже сильний холод, то як же ж клієнти будуть до вас заходити в магазин, стояти, мерзнути? Вони просто перейдуть туди, де комфортніше стояти. Банально просто стояти в черзі комфортніше. І ви втратили клієнти, і товар потім все одно зіпсувався, тому що це є продукти.